Друзі, всім привіт! Хочу дати пораду. На часах в нас 8 годин 10 хвилин вечора. Але на вулиці ще не так темно. Якщо їхати за кермом, то в принципі все видно, да? Але от їду по трасі і помічаю таку штукенцію. Тобто багато людей не вмикають фари, ні ближнє світло, ні ДХО, ні противотуманочки, які можуть хоч якось сказати, що хтось є на дорозі. Да? Тобто зараз ми заїхали в Миронівку, проїжджаємо, але от їхали по трасі, і по трасі це взагалі капець. Тобто давайте от трошки зі мною поїдемо, познімаємо відео, типу, як все це виглядає. Дивіться, в нас дорога сіра, на вулиці вже трішки пасмурно, да? Тобто потихеньку темніє. І машини, особливо, знаєте, такого чорного або сірого, темно-сірого кольору, їх взагалі не видно. І буває таке, що виходиш на обгон там на швидкості 120, да? І впевнено йдеш на обгін з наступної машини. Але при цьому вже машини не видно. От дивіться, ми зараз приїдемо, перед нами що ж, Славута якась, да? Вона сіра. І ну, її не видно нормально. І коли ти до неї швидко приближаєшся, ти вже потім це помічаєш. Тобто, невже так тяжко включити, щоб там горіло хоч щось? Да, знаєте, буває таке, що вмикає хтось там цю підсвітку, <laughs> а там така підсвітка, що вона є, що її немає. Це стосується дуже старих автомобілів. Але, господи, дорогу зробили, а переходи ніхто навіть не захотів робити. Так, в мене ж головна, мене пропускають. Ми поворотник вмикаємо і з'їжджаємо, але, мабуть, зараз буде скачок. Ну, в принципі, як... Ось, дивіться, бачите, сітроєнчик, чітко видно, дуже гарно видно. Фуру, ну, блін, фуру, звичайно, видно, вона здорова. Але не видно, що в неї щось світиться. От дивіться, їде ось ззаді, тут всіх зараз вже траса починається, я думаю, зараз буде цікавіше. Ну, от зараз фура зеленого кольору. Якби отак по трасі їхати, її теж особо не видно. Вона б зливалася з оцим зеленню, яка з боку дороги. Давайте, от ми зараз їдемо 120 км на годину. Подивимося, як ми будемо бачити зустрічні автомобілі, які їдуть зовсім без фар. А таких, напевно, 80% зі 100. Тільки 20 вмикають. Ось, нам їде якась маршруточка, да? Ну її не видно нормально. Вона зливається з дорогою, ну дійсно. Перед нами якась машина взагалі без фар, її теж не видно. Ми її побачимо, ось чорна машина виїхала. В цій ледь-ледь світиться, але її помітно, ну, заздалегідь. Просто, розумієте, у нас же у всіх не 100-процентний зір, тобто ми ж не бачимо на 100%. Тобто, тим паче, зараз вечір, я втомився, працював за комп'ютером. Це ж також все впливає на це все. Ось, наприклад, я хочу піти на обгін цієї машини, а там воно їде назустріч якась машинка, яку я ледь-ледь-ледь бачу. І ось зараз бачу, що це «Жигулі» 5 чи 7 серії.
Тому, бачите, от наглядно, як вас не видно, коли ви не вмикаєте світло. І тому я вас дуже прошу, вмикайте. Вмикайте фари, лампочки у вас не перегорять. Неважливо, в місті ви, на трасі, там до 6 години, після 6 години. Повірте, набагато краще, коли у вас просто вімкнені фари і вас бачать і вдень, і вночі, і в отаку погоду, коли темніє, але ще не стемніло. Це ж ваша безпека. Ви ж розумієте, що автомобіль це, як кажуть, що це автомобіль, це засіб повишеної небезпеки. Ну так давайте понижувати цю небезпеку хоч якось. Так, я розумію, тут не можна обганяти, так не робіть, це все фотошоп. <laughs> Ось. Так що давайте будемо лояльні друг до друга і допомагати друг другу на дорозі. Ось я такою рекомендацією хочу вам допомогти. Пишіть в коментарі, які ситуації ви помічали, що прям, ну, дуже серйозні, і треба про них частіше говорити. Бо знаєте, воно здається, що все так начебто зрозуміло, понятно, але дуже багато не дотримуються цих всіх моментів, правил і тому подібне. Дякую, всім гарного вечора.